Можу привітати з виходом у фінал. Сьогодні ми не святкуємо вашу повну перемогу, але тим не менш, срібна медаль – це також медаль. Євген Селезньов плакав, наприклад. У вас мали місце сльози?
Мені треба признатись? Ну, було, чесно, було.
Одразу після закінчення матчу ви вийшли на поле до фанатів з сином. Зовсім маленьким. В нього був так само пов'язаний на плечах прапор України, як і в вас. Саме сину на шию Мішель Платіні одягнув медаль. Це було продумано з самого початку?
Я йому пообіцяв ще от, в півфіналі, коли ми пройшли Наполі, я йому сказав: Адріанчик, ми підемо з тобою отримати медаль. І, звичайно, хотілося отримати медаль з кубком, але потім він запитав після гри: тато, чому ми не отримали кубок? Каже, я розумію, ви програли, але, каже, ну, каже, нічого страшного, медаль срібна це теж медаль. Хоч і це було заборонено брати з собою діток, але я сказав, що ні, я піду однозначно.
Ви пішли проти правил УЄФА і взяли з собою дитину на нагородження.
Однозначно, я сам синочку пообіцяв, і він, мабуть, зі мною однозначно. Дай Бог, щоб ми в наступному році оділи золото, так що будемо працювати над цим.
Я знаю, що ви, як ніхто, завжди переживаєте за програші як збірної України, так і власного клубу. Особливо вам боляче, що це бачать воїни АТО, для яких ви також є взірцем боротьби за перемогу.
В принципі, я патріот своєї країни, я просто люблю Україну. І яка б не була ситуація, я ніколи з нею не поїду, я буду в неї боротися до кінця. Якщо треба буде, буду воювати за Україну. І хочеться бути прикладом для тих людей, які воюють на сході країни. І я знаю, що вони за нас переживають, і з свого боку ми будемо робити все можливе і неможливе, аби давати їм натхнення, наснагу. І просто так ми Україну нікому не віддамо.
Зараз у вас буде відпустка? Можливо, ви з дружиною і сином вже щось спланували?
Куди поїдемо? Ну, не знаю. Я саме головне, я хочу присвятити вільний час сім'ї. Дружина мене, звичайно, налаштує. Вона трошки дасть прочухана за ті помилки, які в мене були. Вона мене профі просто в всьому в футболі, да. І
Тобто дружина буде вам виносити догану, не тренер?
ну, це однозначно. Спочатку дружина, потім тренер. І
Тобто дружина ліпше розбирається в футболі, ніж тренер і президент клубу?
повірте мені, вже і дружина, і тим більше теща. Мене теща так вичитує, що я просто в шоці. І
І те, що в футболі розбирається?
однозначно.